Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас.
Що нині за днина? Що нині за свято? Знаю, що за днина, знаю, що за свято. Їде до нас гість багатий в український щедрий край. Хто він? Здогадались? Святий Миколай. Сьогодні довгоочікуване, світле, веселе свято – День Святого Миколая. Це свято радості, душевного спокою, злагоди та миру. Це свято найбільш чекають діти. Все навколо стихло, місяць човником пливе, але ліс не спить, дрімає і нових подій чекає.
Привіт!
Я дівчинка маленька, не одна у батька й неньки. В мене дружна є сім'я, дівчинка Катруся я.
Ну і я теж похвалюся, я Михайликом зовуся. Мене люблять мама й тато, бо до всього я завзятий.
Ой, Михасику, ну і в хащі ми зайшли.
Ось і скриньку ми знайшли.
Ой, а що за скринька? Давай подивимось.
А що там є?
Нічого немає, пусто геть.
Подивись, літає сніг на дворі. Знов до нас прийшла зима, засніжила все вона.
А ми зиму прославляємо, і для неї наші малята пісеньки співають.
Всі радіють, всі співають, Миколая зустрічають. Ви скоріш листи пишіть і у скриньку покладіть. А я Миколая прошу не цукерок, не грошей. Я здоров'я тату, мамі, славній нашій всій родині, нашій рідній Україні.
А я написала ось такого листа. Святий отче Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, кращу долю для України. Давай ці листи покладемо у нашу скриню.
А давай.
Пішли додому чекати Миколая.
Листа діти написали, адресу чітко всі вказали, чарівний казковий край, де живе сам Миколай. У віконце виглядають, здійснення бажань чекають. Все засипало сніжком. На галявині у лісі зібралися усі звірята. Із скриньки почали листи діставати.
Ой, скринька, давайте заглянемо, що там.
Що там лежить? Відкривай. Цікаво.
Не чіпайте, до святого Миколая діти тут листи поклали і уголос розказали все, чого собі бажали.
І ми собі попросимо. Дуже я шкодую, брате, що не вміємо писати.
Зайцю треба чобітки, щоб зігрілись лапки.
А й цю довгу темну нічку зорі ясно сяє. Теплі гарні рукавички прошу в Миколая.
Я білесенькі грибочки попросити дуже хочу. Ще горішків жменьку, добрих, солоденьких.
Ой, то й довго він не йде, чи дороги не знайде, чи надії всі даремні. Може, ми були нечемні?
Хтось іде? Може, це святий Миколай?
Ні, це діти. Так, це ми. Ми його також чекаємо.
А його чомусь немає. Може, пісню заспіває? Він почує, я це знаю.
Так, заспіває.
Малята, а давайте й ми разом із звірятами пісню заспіваємо.
Ось і зимонька прийшла, і сніжок нам принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сніжок нам
Ой, як гарно ми співали, але Миколая не дочекали.
Я знаю, що робити. Я по гілочкам стрибаю, гру веселу про Миколая знаю. Давайте пограємо.
Пограємо!
Може, він почує, прийде, тож мені допомагайте, так чи ні відповідайте.
Добре!
Миколай відомий всім.
Так!
Він приходить в кожен дім.
Так!
Скоро Миколай прийде.
Так!
Миколай не запізниться.
Ні!
На машині він примчиться.
Ні!
Миколая ми радо зустрічаємо.
Так!
Подарунки ми бажаємо.
Так!
Ой, як добре ми пограли! Всі мені допомагали.
Ото дивний передзвін, він летить з усіх сторін.
Мабуть, Миколай іде. То з неба Миколай спішить, бо хоче на землі добро вершить.
Це ангели дзвонять в золоті дзвіночки. Миколай прямує прямо до садочка. Миколай уже в дорозі і усім слухняним діточкам подарунки він несе.
Вітаю вас усіх, малята, звірята. Щоб зустрітись із вами, пройшов я пів світу, долав я ліси, гори і дивні далі. Радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали. У ваших листах я про все прочитав, тож хутко зібрався і до вас я примчав. Чи чемні ви, малята, були?
Чемні.
Я слухала маму.
А я допомагав тату.
А чи чемні ви, звірята, були?
А я не їла курей. А я був сміливий.
А я намагався нікого не ображати.
А я збирала горішки, грибочки.
Молодці, мої малята і звірята, не дарма до вас прийшов. В чарівній моїй торбинці є для вас усі гостинці. Хто був добрим, щирим, чемним, вколо швидше всі ставайте і хоровод починайте. Бачу, чемні ви, малята і звірята були, тож ці подаруночки для вас. До побачення, малята і звірята. Чекайте на мене через рік, будьте слухняними та чемними. До побачення.
Ось і закінчилась наша вистава. А зараз я хочу запросити усіх учасників героїв нашого лялькового театру.
Пам'ятати заповіти всі, хочемо ми жити в щасті і добрі.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки.